Напередодні дійсно ворог здійснив е, ракетний удар. Попередньо це була балістика з території тимчасово окупованого Криму. Атакував припортову інфраструктуру. Обласною прокуратурою відкрито провадження про черговий воєнний злочин Російської Федерації. Наразі наслідки цього злочину, цього ракетного удару, вони встановлюються, попередньо постраждалих немає. Також ворог доволі таки активно на півдні, зокрема в Одеській області, намагається проводити повітряну розвідку, але працюють наші сили протиповітряної оборони. Що стосується ночі сьогоднішньої, у нас не було обстрілів, у нас було спокійно, на відміну від Миколаївщини, де в Миколаївському регіоні збивали шахеди, які атакували наших сусідів. Там було одинадцять шахедів, миколаївцями знищено. Що стосується настроїв, він робочий. Працюємо на зміцнення обороноздатності і працюємо на нашу спільну перемогу. Критична інфраструктура вся працює. Ну, якщо ми говоримо про ракетоносії, то вони знаходяться в порту Новоросійська. Ворог періодично виводить зараз на бойове чергування кораблі свої. Зранку присутній один корабель, який не є ракетоносієм. Тобто це демонстрація, ще раз скажу, того, що росіяни присутні у Чорному морі. Так що загроза калібрами, вона, звичайно, є, тому що є ці калібри. І, власне, був досвід минулого року, коли ворог саме з підводного човна, наприклад, стріляв з, з акваторії Новоросійського порту. Але наразі бачимо, що е, ця загроза, вона е, ну, є така контрольована з нашого боку. Інформація про начебто вихід наших підрозділів з плацдармів, зокрема в районі населеного пункту Кринки, е, є неправдивою. Плацдарми є, в тому числі в районі населеного пункту Кринки. Ворог дійсно намагається тиснути на наші підрозділи, намагається проводити штурмові дії. Їх інтенсивність останнім часом дещо зросла. Тому треба подякувати нашим морським піхотинцям, що тримають ці плацдарми, які виконують ті завдання, що на них покладені. Основний вид бойової діяльності сьогодні з нашого боку – це артилерійська контрборотьба. З правого берега працює наша артилерія, допомагає нашим морським піхотинцям. Ну і, власне, дрони теж працюють дуже активно, в тому числі, звичайно, і з боку ворога, тому є таке протистояння. Але наші тримаються і не дозволяють ворогу прорвати ці плацдарми.